Про події війни говорить СтратКом. Українські підрозділи продовжують активні дії в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. За повідомленням угруповання військ «Схід», ворог посилює тиск на північну частину Мирнограда, намагається накопичувати важку техніку та живу силу для подальшого штурму міста. Для стримування противника залучають необхідні сили та засоби. По місцях зосередження та логістиці окупантів завдається вогневе ураження. У Мирнограді наші воїни тримають визначені оборонні рубежі. Українські підрозділи надалі контролюють північну частину Покровська. Тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація противника в міській забудові. За даними угруповання військ «Схід», загалом на Покровському напрямку за добу п'ятдесят три окупанти ліквідовано та тридцять сім поранено. Незначний ріст кількості атак на передовій. Минулої доби було сто п'ятдесят два боєзіткнення, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Традиційно найбільше на Покровському напрямку тридцять одна та Гуляйпільському двадцять три атаки окупантів, вісімнадцять на Костянтинівському. Найменше боєзіткнень по одному на Оріхівському та Придніпровському напрямках. На Краматорському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У четвер російські загарбники завдали вісімдесят авіаційних ударів, скинули сто дев'яносто сім керованих авіабомб. Крім того, задіяли для ураження шість тисяч двісті тридцять п'ять дронів «Камікадзе» та здійснили три тисячі сорок чотири обстріли населених пунктів та позицій наших військ, зокрема шістдесят п'ять із реактивних систем залпового вогню. Водночас авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили пункт управління, наземну станцію управління безпілотниками, чотири райони зосередження особового складу та одну іншу важливу ціль російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали сімсот двадцять осіб. Також наші воїни знешкодили шість танків, одинадцять бойових броньованих машин, тридцять дев'ять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню і два засоби протиповітряної оборони, вісімсот двадцять шість безпілотних літальних апаратів, сто шістдесят дві одиниці автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Українські воїни не лише обороняються, а й активно контратакують противника. Кожне четверте бойове зіткнення – це дії українських підрозділів у наступі. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський на зустрічі з українськими та іноземними журналістами. Він також додав, що з моменту створення угруповання сил безпілотних систем минулого літа частка їх ефективності у вогневому ураженні ворога зросла з чотирьох до тридцяти трьох відсотків. Крім того, дрони становлять приблизно шістдесят відсотків від загальної частки всього вогневого ураження на фронті. Головком Зе Ес У також обговорив із журналістами посилення системи протиповітряної оборони, Розповів про результати корпусної реформи, подальший розвиток штурмових військ, кіберсил та медичних сил. Генерал Олександр Сирський зазначив, що у пріоритеті подальше технологічне нарощування всіх родів і видів військ, оскільки необхідно виграти битву технологій. Дві аеробалістичні, п'ять керованих авіаційних ракет, а також триста двадцять вісім безпілотників різних типів застосувала Російська Федерація проти України у ніч проти п'ятниці та протягом ранку, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Із загального числа безпілотників близько двох сотень шахеди. Їхня атака відбувалась із шести напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За даними на дванадцять тридцять, протиповітряною обороною збито і подавлено двісті дев'яносто сім ворожих безпілотників. Внаслідок активної протидії Сил оборони ворожі ракети не досягли цілей. Зафіксовано влучання двадцяти двох ударних безпілотників на чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Головне управління розвідки Міністерства оборони України закликало працівників російського В П К передавати дані про наукові розробки у сфері ракетобудування. ГУР закликало виходити на анонімний зв'язок із воєнною розвідкою України через головний бот розвідки. У ГУР зазначають, що російська армія системно застосовує ракетне озброєння для терору українців, застосовуючи його проти мирних міст та цивільних об'єктів. Ці злочини були б неможливими без конструкторських розробок та безперебійного оборонного виробництва. Особи, залучені до розробки і виробництва ракетної зброї, мають усвідомлювати персональну відповідальність за наслідки її використання проти цивільних. Майже тридцять дві тисячі осіб склали у січні загальні втрати противника вбитими та важко пораненими. Це перевищило обсяги поповнення особовим складом ворога. Як зазначив головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський, такий результат бойової роботи суттєво зменшив наступальні спроможності ворога. І цей результат гартується у навчальних центрах. Головком заслухав доповіді начальників навчальних центрів щодо реалізації програми адаптації новобранців на полігонах, організації повітряного прикриття місць підготовки, будівництва і обладнання укриттів. Генерал Олександр Сирський також підкреслив необхідність підвищення рівня інструкторів, а також покращення оснащення навчальних центрів і полігонів, безпеки, соціально-побутових умов. сто п'ятдесят військових та сім цивільних українців визволено з російської неволі. У четвер, за результатами переговорів, координаційним штабом проведено перший у цьому році обмін полоненими. Додому повертаються військовослужбовці Зе Ес У, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, Т Р О, Де Ш В повітряних сил, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Окрім солдатів та сержантів, вдалося також звільнити офіцерів. Більша половина визволених сьогодні захисників потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Додому також повертається військовослужбовець Національної гвардії, поневолений під час захоплення ЧАЕС. Президент України підкреслив важливість продовжувати обміни, і Україна робить для цього все можливе. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.